1 липня 2025 року засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. У нас кворум є, ми можемо провести наше засідання. Порядок денний нашої комісії – це розгляд заяв мешканців селища Черкаського і селища Зарічного про надання матеріальної допомоги, які потрапили в скрутне матеріальне становище, і внутрішньо переміщеним особам, фактичне місце проживання, перебування яких зареєстровано в селищі Черкаської, Черкаської селищної територіальної громади, про надання матеріальної допомоги, що пов'язана з хворобою. Значить,
Хто за?
І які будуть пропозиції по порядку денному?
Прийняти.
Прийняти.
Прийняти. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Це попередньо ми ці заяви розглянули. Я озвучу, до чого ми дійшли. По селищі Зарічне в зв'язку з скрутним матеріальним становищем розглянули 55 заяв на суму, рекомендуємо, 226 тисяч. По селищу Черкаське ми розглянули 16 заяв. Рекомендуємо матеріальну допомогу на суму 98 тисяч. По селищу Зарічне в зв'язку з воєнним станом і матеріальним становищем по селищі Зарічному 18 чоловік написали заяв. І рекомендуємо допомогу 18 тисяч гривень. По селищу Черкаське 16 заяв. Рекомендуємо допомогу 16 тисяч. Так, і ще у нас, а ми це включили, да? От, Оля, ми ж це включили, тоді не, не будемо, да?
Да, да.
Значить, і По ВПО внутрішньо переміщеним особам, про місце проживання яких зареєстровано в селищі Черкаської територіальної громади. Таких у нас чоловік 7. Ми рекомендуємо їм надати допомогу 55 тисяч.
ВПО?
Ось, от це тут, да?
Да.
55 тисяч. А 35 тисяч, вибачаюся, 35 тисяч.
Ну і демобілізованих. Матеріальна допомога.
Да, і військовослужбовці, які приймали участь в бойових діях під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції і є особами з інвалідністю та на даний час демобілізовані, матеріальну допомогу. Це один чоловік, якому один?
Да.
Один чоловік, якому пропонуємо 5 тисяч гривень.
Пропонуємо. Так.
Так? Все, на цьому.
Голосуємо.
Да. Хто за те, щоб рекомендувати голові селищної ради виплатити матеріальну допомогу згідно протоколу від 1 липня 2025 року, прошу проголосувати. Згідно протоколу. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Всім дякую за роботу.